Історія навчила нас, що розвиток і прогрес, які приносять людям нові блага та можливості, на жаль, завжди супроводжуються негативними явищами. Масова комп'ютеризація і стрімкий розвиток цифрових технологій, які максимально спростили людині всі технологічні та виробничі процеси, приховують у собі серйозні небезпеки. Близько 30% злочинів, які реєструє управління боротьби із кіберзлочинністю МВС України, стосуються розповсюдження порнографії в мережі інтернет.
Всіх дітей, ну, який вік у них є, чи в однокласниках, чи в контактах, є свої сторінки создані, створені. Ну, от, і на даних сторінках діти розміщують будь-яке відео. Викладають і жорстокі відео, і відео з ознаками порнографічного характеру. От, а якщо вони розміщують в мережі інтернет порнографічні, ну, відео порнографічного характеру, це ж тягне за собою кримінальну відповідальність.
Серед установ, які намагаються максимально швидко брати на озброєння технологічні новинки, чільне місце посідають банки. Вони мало не щомісяця пропонують нам сервіси, що дозволяють максимально легко і просто розпоряджатися своїми грошима. Платіжні картки і банкомати вже давно стали частиною нашого життя, а інтернет-банкінг, купівля товарів через всесвітню мережу – не заморська екзотика. На жаль, цим користуються не лише клієнти, а й злочинці. В обласному управлінні МВС розповіли про основні резонансні кіберзлочини, які часто відбуваються на Хмельниччині.
Зняття коштів за допомогою послуги ПАТ «Приватбанк», така послуга, як операція без картки. Відомо, ну, на даний час відомо більше 15 фактів зняття коштів за допомогою даної операції, це лише на території нашої області потерпілих. Наступним видом, який також набуває обертів, це є те ж саме дистанційне зняття коштів через послугу «Приватбанк», це «Приват24». На кінець 2012 року найбільш поширеним і найбільш таким резонансним злочином по території України це став зняття коштів з ну, втручання в систему дистанційного банківського обслуговування, систему «Клієнтбанк», тобто зараження комп'ютера шкідливим програмним забезпеченням.
Останнім часом проблема кіберзлочинності набула глобального масштабу, а збитки від діяльності кібершахраїв сягнули десятків мільярдів доларів. Для протистояння кібершахраям в світі створюються спеціальні підрозділи і структури. Їхні повноваження постійно розширюються, а технічні можливості посилюються. Тільки за січень цього року з електронних платіжних карт українців кіберзлочинці зняли кошти на загальну суму близько 9,5 мільйонів гривень. Тож кожному варто бути обережним і не повідомляти особистих даних невідомим особам, а також бути пильними під час домовленостей про перерахунок коштів. Якщо ж ви таки стали жертвою кіберзлочинців, не гаючи часу, звертайтесь до працівників міліції.